Хати нема, всередині воно там полипалися стіни, і стіна пішла.
Вирва завширшки 4 метри утворилася від уламків ракети на подвір'ї жителя села з Кропивницького району Сергія Чернеги. Каже, в цей час не був вдома.
Вертався назад з міста і подзвонили, сказали. Нема нічого. Хата для жилья не предназначена.
Показує, у будинку після вибуху пошкоджені дах і стіни, вибиті вхідні вікна і двері, тріщини на стелі. Говорить, житимуть з дружиною поки у батьків, збитки ще не рахували. На подвір'ї напроти сусіди та родичі допомагають власниці будинку Галині Власюк прибрати зруйнований паркан, шифер з даху та скло з розбитих вікон. Жінка каже, напередодні чула, як летіла ракета.
Я йшла по перевулку, і воно це почула, що такий гул великий, як самоліт летить. А потім прямо надо мною як зареве, а я чи впала, чи злякалась, чи що. А потім схватилась, а тут стовп диму страшний.
Говорить, пошкоджений будинок для проживання непридатний.
Воно в угол потягнуло. Вікна всі покорьожено, 14 штук, ні одного вікна цілого немає. Благодійна приїхала організація, то це все вони привезли. Пленку привезли, оце накривати кришу привезли, оце ДСП привезли. І шурупи.
Загиблих і травмованих у селі немає, каже староста Володимир. З міркувань безпеки просить не показувати обличчя і не називати село. Розповідає, від вибуху пошкоджені 7 будинків.
Вчора близько 16 години за київським часом був приліт уламка ракети, який, на жаль, упав посеред двору жителів нашого села. Наробило лиха. Головне, що люди остались живі, ясно, отримали стрес здоровий, і всі люди, ніколи ніхто не думав, що так прийдеться на нашу громаду.
Після вибуху пошкоджені електромережі. Без електрики понад 350 жителів села, розповідає працівник підприємства «Кіровоградобленерго» Вадим Жабокрицький.
Пошкоджені, можна сказати, усі провода, ізолятори, збита одна опора. Працює тут у нас три бригади, 12 чоловік. По роботі, думаю, часа за 3-4 ми це все встановимо.
Пошкодження нині обстежує комісія, каже голова районної адміністрації Віталій Пастушенко.
Ці комісії в подальшому будуть встановлювати розмір понесених матеріальних збитків. На сьогоднішній день вже працюють і силами обласної військової адміністрації, допомога тим житловим будинкам, які постраждали. Також працюють громадські організації, залучені до цього процесу. Додатково встановлюється першочергова потреба, чого не вистачає. Ну і відповідно буде надана та чи інша допомога. Можна поділити житлові будинки, бо це село, на дві різні підгрупи. Одна група – це вони, ті, які не є оформленими, і відповідно вони не зможуть швидко оформитись в є відновлені, а також і відповідно вони будуть Отримувати матеріальну допомогу за рахунок місцевого бюджету, а інші або таким самим чином, або відповідно через загальнодержавну програму.
Каже, збитки після ракетного обстрілу обрахують за добу. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.